Обережно, цей канал може викликати залежність. Приємного перегляду. Алла Борисовна Пугачова. Легенда, ікона, епоха. І в першу чергу росіянка. І хоч уже існує безліч відео, статей, постів про те, що хороших росіян не існує, все ж деякі персонажі, такі як Пугачова, чомусь отримали від українців індульгенцію та навіть недоторканість. Сьогодні ми спробуємо проаналізувати нашумівше інтерв'ю, на якому уже більше ніж 20 мільйонів переглядів. І певно, я б не робив цей розбір, якби про нього не говорили всі мої знайомі. Буквально весь український Ютуб заполонили цитати великої артистки. Новинні канали, окремі незалежні блогери, найбільші медіа. Про це говорили всі. І мені стало цікаво, що ж там такого унікального. Тому разом з вами ми спробуємо розібратись, чи дійсно Алла Пугачова підтримує Україну і які її справжні наміри та цілі.
Все не так просто, все не так однозначно, понимаешь?
Усім привіт, друзі! Ми дуже давно з вами не бачились, тому я хочу нагадати, що ви досі на каналі Vaibi. І звісно, перед тим як почати, я традиційно закликаю вас підписатися на канал та поставити свою вподобайку. Також я буду вдячний за будь-який коментар. А ще я хочу подякувати усім спонсорам мого каналу, які навіть у період моєї відсутності все одно його підтримували. Я чесно не знаю, чим я це заслужив, але одним словом, дякую. А ще я хочу попросити вас додивитись це відео до кінця, це дуже допоможе в його просуванні, та й мені буде просто приємно, і може якихось грошей з цього відео я теж зароблю. Досить балакати, починаємо.
Есть такое понятие, как совесть. <laughs>
І з самого початку я просто мушу сказати, що це інтерв'ю дивитись було просто неможливо. Воно абсолютно не цікаве. Воно не структуроване і нарізане так, що розмова постійно перестрибує з однієї теми на іншу. Причому більшу його частину займають розповіді Пугачової про якихось незрозумілих російських артистів і абсолютно невнятні історії з її життя. Тому виділити якусь точну і чітку позицію Пугачової щодо України чи війни дуже складно. Хоча я думаю, що там ніякої позиції немає і бути не може. Дуже цікаво, що в першій половині інтерв'ю Пугачову нібито випадково зустрічає українка.
Алла Борисівна, дякую за підтримку України. Боже, мрія, серце вискакує з грудей.
Дякую, дякую.
І все це дуже нагадує мені схожий фрагмент з давнього інтерв'ю Собчак і Бліновської. У ньому теж російська інфошахрайка нібито випадково зустрічає людину, яка проходила її курс «Марафон желаній».
Ровно год назад я подошла к тебе, загадала желание. Я прошла абсолютно все марафоны. Несколько дней назад мы просто узнали, что я беременна.
Так, зовсім випадково Бліновська в горах зустрічає людину, яка розповідає на камеру, що вона завдяки її марафону завагітніла. Цей прийом старий як світ, і ви можете казати все, що завгодно, але я переконаний, що це постанова і в одному, і в іншому випадку. У Бліновської ціль очевидна – прорекламувати її гавнокурс. А от у випадку Пугачової все складніше – показати лояльність української аудиторії до самої Пугачової, Тобто до хороших русських. Тобто якась українка дякує Пугачовій за підтримку України. Тим самим вона визнає те, що ця підтримка в принципі існує. Але цікаво те, що Пугачова за більше ніж 3 години інтерв'ю сама своїм ротом цього не каже. І як на мене, це дуже зручно, бо все-таки це не її слова і ніякої відповідальності вона за них не несе. Насправді ж все інтерв'ю є підтримкою для Росії. Ну добре, для російського народу, якщо для вас є якась різниця. Це був своєрідний діалог Пугачової саме з росіянами, адже українці для себе тут не почують абсолютно нічого, щоб стосувалось безпосередньо їх. І зараз я вам це все доведу. Але давайте про все по порядку. Розпочинається все з того, що Пугачова розповідає, що насправді вона ніколи не збиралась покидати Росію.
Максим был за границей, и мне нужно было поехать на лечение в Израиль. Там был доктор, который мне был нужен очень. Я и не собиралась уезжать.
Тобто вона поїхала на лікування і цим самим наголошує, що війна не була основною причиною її еміграції. Таким чином вона виправдовує своє перебування за кордоном та водночас намагається зберегти позитивний образ серед російської аудиторії.
Собираетесь уезжать? Я говорю, да нет. Я говорю, а чем мне уезжать?
Подібні меседжі звучали в інтерв'ю неодноразово, тому можна припустити, що Пугачова щосили намагається зняти з себе клеймо емігрантки-зрадниці.
Да, они говорят, что я бежала, сверкая пятками. Как надо не уважать свою страну, чтобы сказать, что из нее бежали, что он тюрьма, что ли, какая-то. Нет.
І тут дуже цікавий момент, адже з її слів про те, що Росія не в'язниця, випливає, що Росія – це простір для свободи, а не репресій. Росія – це нормальна вільна країна, а покинути її чи повернутись можна у будь-який момент. Тому, можливо, і несвідомо, але вона підтримує офіційну лінію Кремля, яка заперечує будь-які репресії чи обмеження для людей, які не підтримують так зване СВО. І хоч, як ми вже знаємо, повномасштабне вторгнення не стало основною причиною її переїзду, все ж вона не заперечує, що війна як явище їй не дуже то й подобається. Ну просто як додатковий фактор. Далі вона розкриває справжню причину свого переїзду. На початку війни Пугачова спілкувалась з Сергієм Кірієнко, а це, на секундочку, перший заступник керівника адміністрації президента Ерефії. Тобто це людина, яка максимально наближена до Путіна і вищого керівництва Росії.
Кириенко. Ну, Сережу я знала и всегда к нему хорошо относилась. Поговорили. Но он сначала говорит, что, чем недоволен? Я говорю, я недовольна вседозволенностью в сторону нашей семьи. Я считаю, что это очень плохо.
Реальна причина – це особистий конфлікт з владою і приниження її родини. Ще раз вона наголошує, що її засмутила насправді не війна, не агресія проти іншої країни, а саме те, що її та її сім'ю почали публічно принижувати. При цьому вона ж не критикує владу, а скаржиться на те, що ця вседозволеність торкнулася її особисто. Думаю, Алла має на увазі те, що якби вона залишилась в Росії, то їй би диктували, що робити і що говорити. І саме в цьому був її супротив.
То есть я, в принципе, могу отказаться от всего, так сказать, и Все пережить и все мимо ушей пропустить. Но меня очень волнует это именно вседозволенность в сторону нашей семьи.
По факту вона просто не хотіла танцювати під їхню дудку і ставати відкритою пропагандисткою на старості своїх років. Вона ж сама говорить про те, що вона могла б все стерпіти, все проковтнути і про все змовчати, навіть про війну в тому числі, якби ж їй просто дали жити спокійно. І насправді українська війна її зовсім не колишить. Але звісно, будучи так довго у цій системі, вона розуміла, що для такої відомої та популярної людини гра в мовчанку – це просто не варіант.
У меня чуйка была, понимаешь, я давно живу, и когда вот это наступает, я это чувствую.
Якби вона залишилась в Росії, їй потрібно було б говорити те, що в інтересах її держави.
Чуяла, что-то не то. Вот в воздухе что-то висело. Просто какое-то чувство было, как подозрительно. Мне лучше было бы уехать. Конечно, я знала, чем это может закончиться.
Знала, чим це закінчиться, і знала, що її будуть щемити. Вона просто розчарована, що система, яку вона десятиліттями обслуговувала, раптом поставила її в один ряд з звичайними людьми. Але найбільше її обурило те, що її просто не попередили.
Я говорю, ну подождите, вы бы предупредили хотя бы, что нет свободы слова уже?
І підозрюю, якби її попередили, все-таки вона б не висловлювалась так різко.
А вы думаете, что можно высказываться против войны в стране, которая ведет войну?
Можно. Но я думала, что можно.
Кілька разів упродовж інтерв'ю Пугачова наголошує на тому, що у цій війні постраждала саме Росія.
Все знают, что я против войны. Очень пострадала наша страна. Во вторую, правда, очередь, но первую Украину мне жалко. Сейчас это прилетает все из другой стороны. Всем плохо, всем трагедия, можно сказать, и в стране, и во всем мире.
Звісно, вона не заперечує той факт, що постраждала і Україна, але Пугачова демонструє співчуття і до українців, і до росіян.
Это тоже ужасно. Когда гибнут люди и наши, и другой страны, это невыносимо.
І тут уже не просто гуманна чи людяна позиція, це просто розмивання відповідальності. Вона буквально ставить знак рівності між Україною та Росією. І виходить так, що Росія постає перед нами не як агресор, а як ще одна жертва.
Я не знаю, кому это нравится война. Пожалуй, никому. Тем более, когда война, так сказать, с братьями.
По-перше, знову ця пісня про «ми один народ» і «ми же братья». А по-друге, нікому ця війна не потрібна, нікому вона не подобається, але якось так склалось.
Ну, время такое, понимаешь? Время.
Наче війна – це якесь стихійне лихо. Логіка, звісно, залізна. Протягом всієї розмови ми можемо прослідкувати вже звичну для росіян лінію. Для Пугачової існує певний умовний російський народ, який проти війни, і певні політики, які все це розпочали. Важко виділити якийсь окремий чіткий фрагмент, адже вона наче не каже це прямо, але це дуже зрозуміло з контексту. І таким чином російський народ просто звільняється від будь-якої відповідальності. Вона ж не закликає до якихось дій чи до протестів проти цих політиків. Вона ж просто показує російський народ як заручника цих обставин.
А чем я могла помочь?
Ничем.
Але до чого вона може закликати, якщо вона сама привела цих людей до влади? Вона агітувала і навіть голосувала за Путіна.
Я давно знаю Владимира Путина, знаю его как умного человека, у которого слова с делом никогда не расходились и не расходятся. Я пойду и проголосую за «Единую Россию», за его партию, а стало быть, за него. И вам <laughs> советую сделать то же самое.
Ви скажете, що це вже було давно і вона змінилася, але просто послухайте, з якою повагою вона говорить про того ж самого Путіна чи Медведєва.
Путин, Медведев. С Димой я дружила. Дима и Света мне не очень нравились, но даже как и Владимир Владимирович, я такого не ожидала. Я, кстати, вот прислушиваюсь к президенту, но ведь Путин не глупый человек, я же его знаю. Не то что агитировали, я голосовала, я была в таком восторге. Ну, во-первых, он говорил потрясающие правильные вещи. Даже про Украину он это просто кумир. Что я думала, он это говорил.
Цікаво, які висновки з цього має зробити глядач. Путін розумна людина, він говорив багато правильних речей, в тому числі про Україну. Пугачова прислухається до нього і навіть сама голосувала за його партію. Отака вона, російська опозиція. Навіть якщо, на її думку, Путін зараз робить щось не те, це все одно подається, як наче він просто збився з курсу. Бо в своїй основі він все ще мудрий і послідовний політик. Так само чудово вона відгукується про шамана, який колись брав участь у її проекті.
Ну, шаман, шаман. Я действительно абсолютно была уверена, что это настоящая звезда, это харизма, голос сильный, пацан такой скромный, образ такой у него был, который меня подкупил.
Іначе Пугачова визнає, що він став рупором пропаганди, але водночас наголошує на його харизмі, таланті, сильному голосі і цікавому образі.
И я очень верила в него, и я думала, что весь мир будет перед ним, потому что он исполнитель потрясающий, он талантливый человек. Человек добился того, что он хотел. Есть успех, есть красота, есть песни, деньги, слава, все.
Та вона навіть каже, що не хоче перекривати йому кисень.
Сейчас мне, конечно, смотреть на это больно, но мне жалко, потому что я, может быть, надеюсь, не перекрою кислород <laughs> этими словами.
І це не дивно, адже вона щиро вважає, що такі пісні по типу «Я русский» дуже патріотичні і просто необхідні.
Когда он поет вот эти громкие песни, «Я русский» там, или «Встанем», это произведения, которые действительно как бы патриотические, нужные. Песни, которые, может быть, и нужны.
Фактично вона визнає, що така музика з патріотичними і мілітарними меседжами зараз як ніколи на часі і виконує потрібну для держави функцію.
Я вижу, что публика знает эти песни и подпевает им, значит, это нужно.
А потім вона ще півгодини розповідає про російських зет-артистів і які вони класні. Вона буквально їх виправдовує, що вони просто у складних політичних обставинах. Тобто навіть щодо артистів, які відкрито підтримують війну, Пугачова займає позицію нейтралітету. І головне, вона нікого не засуджує.
И я не осуждаю людей вот в своем окружении, там каких-то вот эстрадных своих коллег. У меня даже мысли нет.
Для неї вони не злочинці, а просто колеги з іншою точкою зору.
То есть, если мне не нравится, это не значит, что это плохо.
Та що там казати, вона не приховує, що вона спілкується з військовими і їхніми сім'ями. І щось мені підказує, що це не з українськими військовими.
Слушаю только то, что мне говорят вот в окружении.
Военные моих знакомых, они просили передать, что это просто потрясающе все. Приятно, мне это было приятно.
Здавалось би, вона ж не закликає йти в армію чи вбивати ворогів, але просто вдумайтесь, вона пишається тим, що її пісня подобається російським військовим. Ну хоч би не згадувала про це публічно, але насправді їй насрати на Україну, бо як не крути.
Страна у нас очень такая великая держава.
Мені здається, чи вона вже проговорила буквально всі тези російської пропаганди. Хоча ні, ось вишенька на торті.
Говорят, независимость хотят. Ну, это ж брат твой. У меня брат тоже, вот, пожалуйста, независим был. Хотел независимость. Он помогал ему во всем, хотя невыносимо было просто. Он приходил, стрелял в потолок. Он что-то был совсем больной, конечно, человек.
Вам не почулося, вона буквально порівняла Україну з її братом-алкоголіком, у якого були психічні проблеми. От Україна хоче незалежності, і її брат-алкоголік хотів незалежності. І подивіться, до чого це призвело.
Вот у меня брат был невыносимый человек, просто невыносимый. Стал пить, всякое там творил. И у него с психикой было, конечно, не очень хорошо.
Ну це така примітивна російська зверхність. Я впевнений, вона навіть цього не усвідомлює. Україна тут знову молодший брат, тільки на цей раз трішки хворий і ще й хоче нашкодити сам собі. І хоч вона наче й визнає, що Україну треба відпустити і хай робить собі, що хоче, але ж як принизливо це все звучить. Знаєте, в літературі є такий термін, як ненадійний оповідач. Так називають персонажа у розповіді, на свідчення якого дуже важко покладатися. Часто він плутається у фактах або надає неповну інформацію, або він просто упереджений до якоїсь історії. От саме таким терміном можна назвати Пугачову.
Ну, как это объяснение тупой бабы, понимаешь, которой крыша поехала.
Наприклад, іноді вона просто суперечить сама собі. Ось вона розповідає, що День Побєди раніше не святкували, а це був день скорботи.
День Победы не был праздником. Это был самый трагичный такой день, когда они вспоминали все. Да парадов-то не было. Ну, без парадов как-то правильнее было, честнее.
А вже через якісь 2 години інтерв'ю вона розповідає про те, що для неї це був завжди священний праздник.
Ну, надо было, это святой праздник для меня, День Победы.
А ще Пугачова за це інтерв'ю декілька разів буквально збрехала. Наприклад, вона на повному серйозі розповідала маячню про те, що вона їхала з Росії просто в нікуди.
Неприятно это было все. Ни вилл у нас не было, ничего не было. С собой у нас было 30 тысяч долларов денег.
То есть вы ехали вообще в никуда?
В никуда, абсолютно.
Вы ехали, у вас и гражданства Израиля еще не было.
Не было.
Ну така вже бідося, хочеться просто пожаліти. Без грошей, без зв'язків, без житла, без громадянства, просто без нічого. Звичайна російська біженка, яка живе на виплати.
Я же вообще, честно говоря, не привыкла к какой-то сильной роскоши.
І це говорить людина, яка побудувала собі в Росії, блядь, замок, буквально просто величезний палац.
Да какая разница? В замке ты живешь или не в замке?
А зараз вона живе на віллі Марта в Латвії, загальна площа якої 1400 квадратних метрів. Ну там все по-скромному, як у звичайних людей. Власне, спа, тенісний корт, басейн, ну просто А ще вона говорить, що їй байдуже на її зовнішність.
Мы как жили, так и живем. В жизни говорят: ой, какая вы красивая. Смотришь на фотографии, думаешь, боже мой, свет не тот, синяки под глазами. Но это мне уже, честно говоря, не важно.
Настільки неважно, що, припускаю, вона зробила не одну пластичну операцію, вона регулярно ходить до косметолога, на ній тонна макіяжу, і ще це все приправлено блюром на відео. Ні, вона зовсім не переймається своїм зовнішнім виглядом.
Так, алло, когда я нечестно отвечал? Ну, конечно, честно, Катенька, ну что ты?
От мені, наприклад, не байдуже, як я виглядаю в кадрі, я цього не приховую. Тому можете написати в коментарях кілька компліментів мені, мені буде дуже приємно. Ну або напишіть, який я троль, який я гоблін, чи що ви там ще любите писати, який страшний. Це теж актив, і я буду теж вдячний. Моя об'єктивно-суб'єктивна думка – це те, що Пугачова є частиною російської системи і російської пропаганди. І з боку українців дуже наївно думати, що людина, яка десятки років обслуговувала цю систему, раптом змінилася. Її задача бути такою тихою, умовною опозицією. Вона охоплює ту аудиторію росіян, які начебто не згодні з СВО і не підтримують війну. І насправді вона показує їм чудовий приклад, робить те, що і будь-яка опозиційна російська людина. Тобто фактично нічого. Сидить тихо в Європі і майже мовчки чекає, поки це все закінчиться. Вона говорить ті тези, які говорить собі абсолютно кожен російський опозиціонер. Есть политики, а есть народ, это другое. Я, конечно, против войны, но все не так однозначно. Людина з багатомільйонною аудиторією і величезним авторитетом просто сидить в Європі і відіграє роль маленького гвинтика, від якого нічого не залежить.
Ничем помочь не могу.
Єдине, що справді вона нам радить, це домовитись.
Политика должна быть дальновидной, дипломатия на высшем уровне, умение договариваться. Вот умение договариваться – это и есть мир настоящий. А это что, так сложно?
Неужели так сложно? І це буде саме та людина, яка після закінчення війни буде говорити «ми же браття і ми один народ». Повірте, час усіх цих опозиціонерів ще настане.
Потом все кончится опять. Нормально все будет, да? Своих не бросаем.
І, звісно, очевидно, через свою таку антивоєнну позицію вони будуть мати лояльність української аудиторії. Зрозумійте мене правильно, звісно, це добре, що позиція Алли Пугачової є антивоєнною, адже вона все ще величезний авторитет серед росіян. Та що там казати, серед багатьох українців. Однак тут є одне і велике але, будучи російською співачкою, вона в першу чергу є частиною російської імперської системи. І звісно, якщо для вас Алла Пугачова досі залишається більшим авторитетом, ніж власні культурні діячі, то вам просто хочеться, щоб вона була на вашій стороні, і ви просто знаходите цьому підтвердження. Хоч фактично вся її риторика – це м'яка версія кремлівської пропаганди, яка просто загорнута у людяну і гуманну обгортку. І ще просто запам'ятайте головну фразу цього інтерв'ю.
Понимаешь, защищать родину я первая побегу, хоть на костылях. Я всем сердцем любила Россию, люблю.
І завжди буде любити.
Друзі, якщо відео вам сподобалось, то я буду дуже вдячний вам за ваші коментарі, вподобайки та, звісно, підписки. Дякую, що дочекались це відео після такої довгої перерви. Сподіваюсь, для вас воно було цікавим. І, звісно, дякую, що додивились це відео до кінця, моя найкраща аудиторія. До зустрічі!